За інформацією синоптиків, у найближчі дні на території області буде суха та спекотна погода. Відтак можливість виникнення лісових пожеж зростає у рази.
На даний момент зараз у нас в лісі пожежонебезпечний період. На даний момент заборонено в'їзд в ліс, якби розпорядженням обласної ради. Але погода нас поки радує і кількість пожеж зменшилася.
Відпочивальники найчастіше відвідують ліси наприкінці тижня.
Здебільшого це на вихідних днях, коли люди з міст, з населених пунктів прямують до місць відпочинку як на воді, так і в лісові масиви. Хочу ще раз застерегти і звернутися з проханням стосовно додержання як правил поведінки людей на воді, так само і додержання правил поведінки в лісах.
Перш за все, наголошують фахівці, необхідно обрати безпечне місце для свого відпочинку. Всі необхідні умови для комфортного проведення часу створені і в більшості лісових масивів Полтавщини.
Ці місця оснащені мангалами, дровами, оборані мінералізованою полосою, що дасть змогу людям не розбрідатися по всьому лісу, а організовано відпочивати. Це має великий ефект.
Крім цього, лісівники створили понад 2000 кілометрів мінералізованих смуг, понад 12 тисяч кілометрів відновлено. Проводяться і спільні рейди з рятувальниками, міліції та екологічними службами. У поточному році таких провели 720. 31 особу притягнуто до адміністративної відповідальності.